І всім привіт, друзі, з вами Киселісон, і сьогодні я граю в Roblox Toilet Tower Defense. І я нарешті пройшов Battle Pass. Ура! Ну, зараз жду нове обновлення через 8 часов. Це, да, через 8 часов жду нове обновлення. Ну, короче, ну, давайте пішли в, ну, цей портал давайте. Підемо. Ну. Так. Тут. Ніфіга собі епік випав. Так, я тут пройшов цей Battle Pass. Нарешті. Зараз буду проходувати квести. А потім буде плюс 40. І там будуть круті мабуть юніти. Зніму нове відео в 19, ну, в 19:00. Окей, я хочу. Давайте в бесконечный режим. Короче, так. Так, короче, друзі, пішли ми, давайте. Давайте трейд плазу. Трейд плаза. А. Ну да, <laughs> я вже забув чуть-чуть. Ну, короче. Так, заходжу. <clears throat> Так. Ой, як чуть-чуть лагає. Ну нічого. Страшного. Так, ідем, ідем, ідем. Так, що тут у нас? Що? Чого? Ніфіга собі. А. Ну, нормально. Я можу чого продати і купити цього спікера. Ну, потім на цього спікера назбираю. Попробую.
Коли, мабуть, оце ось збільшиться. Або когось за ноль зроблю. Ну тако, переходимо ми сюди. І будемо ловити юнітів за 0 гемов. А може цей за один, або все самі крутих. Або все спікер титана якогось. А може титанів, може міфік, може лег. За 0 гемов. Оце хорошо. Чуть-чуть подожду тут там. Ну, минутку одну. Так. Не, короче, цей сервер там не дуже добрий. Я хочу на чого лазера збирати. Опана. Так, друзі. Хто хоче, я добавлю вас. Зараз дам свій нік. Ара буде. Так, де це я? А. Ось до я. Я знаю 4759. Це мій нік. Хто хоче, добавляйте друзі. Або скиньте подарунки, мені буде приємно. На почту. Ну, короче. Що тут у нас є? Опа, ну, збільшився. А давайте зараз всіх продамо, то я точно зможу назбирати на чого спікера. Давайте. Ну, за сотку десь. Так, ці три. Опа, мені зразу 150 можна. Ці, за 150, а потім зроблю 150. Це у нас 200. Ці у нас по 100 будуть. 100.
100 і ще якогось. Давайте цього десь за 690. Все, тепер ждемо, коли все куплять. Тепер ждемо. Ну, поки що давайте посидимо. Тут може. О, епіки продають за один єм. Лучше купляти леги, а потім їх продавати до 100 кристалів. Що у вас є удача. Ну так. 1К. Опа. Оба. Дорогі. А чекайте, ні. Чекайте, чекайте. Я потім получу, він буде падати потім чи ні. Точно. Треба все цього купити. Лучше. Міфіка. Та він потім все збільшиться і дуже дорогий буде. Як ця Санта. Золотий титан. А, зловесний. Чекайте, я случайно. Ну, або чекайте, давайте цього купимо. Їх так мало скоро буде. Ага, ну дуже мало їх. Ну, короче. Або все їх не будемо продавати. Залишимо. Так, забираємо, поки що быстро все не купили. Так, цього. Зараз і цього. Все. Ми вернули. Алілуя! Знаєте що? Оце ой пупсик. <laughs> Який пупсик? Дороже, чим цей. Цей дешевше. Що це тут ринком робиться? Що це за ринок? Я зараз. Ау! Що це за ринок такий? Ну так. Що тут у нас? Знаєте що, я один раз камерамена проміняв на цього лазера. А потім я все переміняв і получив камерамена. Я був дебілом. Це не було ринку. Лучше я його оставив. Я потім назбирав на оцього. Легко і быстро. Та й все.
Що не продається? Давайте за 200 одного. Ну, хтось купить. Що купить, я буду вообще. Не, мабуть, не куплять його. Цю легу. Сама дорога лега це ой, камера Лепрекон. Самий дорогий. Удачі. Суперматч. Лепрекон. Ну, супер. Ну, короче. А представ тобі там легендарку. То я тільки що побачив там абобус. Мені один раз так не везло. За один гем лазера виставили, а в мене було ноль. Я був в афіхі. Я так розстроївся, що капець. Опа, за 0 гему. Зловлю. Що так довго? Загрузка довга. З бистрою загрузкою ти вже його забрав. Бачите, довга загрузка. Ну так. Ну, що тут у нас ще є? Ну, я все за ноль бачив цього камеру. Астротитан. Камера. Токсик. Це з пилою. Що такі дорогі? Тут. Лучше цей кейс. Лучше оцей золотий кейс, бачите? Получив, купив за 200. Та й продав його за 1К. Ну да, я такий. Один раз все мене заскамили. На пустоту. Заскамили.
Ну, коротше, чого ми не граємо? Давайте погнали грати. Друзі. Чуть загрузиться. О, нарешті. Давайте погнали в. Чекайте, там ігроки збираються. Дайте я до вас добіжу. Дайте я до вас добіжу, ё-моё.
Ну, в понеділок Ви не розмовляли на таких
А що я назад стану?
Ваш син зівав колишню ім'я прізвище.
Так, а що тут? Ніфіга, один тут. Окей. Його все якісь такі юніти. У мене мають дорожчі. Да, у мене дорожчі юніти. В нього.
Вам ще щось треба? Не соромтесь.
Скільки тут там максимально можна його? 100. За скільки? За 5 днів.
Бідолашна Жорочка.
Я точно не дойду.
Напередодні смерті передивлявся світ.
Тан тан та та тан. У мене вже я до 40 доходив один раз. На нубових юнітів.
Толя. Його звати Толя.
Тут нубіки якісь.
Толя?
Ну.
Чого сказав? Ти його знаєш?
Ой, якийсь біжить.
Наречений.
А. На халяву хочеш? На халяву ні.
І бачив, як Жора сварився з якимсь хлопцем. Він називав
Фіма.
Ну, тебе прошу. Мене жінка з дому вижив.
Толя, я тобі вже по телефону сказав. Ні, це ти собі брехати. І ти тут добро, ти береш все. Що не я?
Ну ти жорстка гра. Ну добре. Пише подивимось. Низенький,
Піду на стану до них теж.
в окулярах і з бакенбардами.
О, так це ж барабан.
Ну це не стає щось, не знаю чого. Ну окей. О, ні, нубік! Нубік. О, о як?
Де було вбивства Георгія? Ми ж вам вчора
Ну, короче.
Ну, машина.
Ніфіга, це який прокачаний.
Я ніколи не
What the fuck? Що це у нього за юніти? От мене таких нема. Чекайте, це хто це?
І вийшов недалеко від свого дому. Це
Не поняв. Це хто такий? What the fuck? Це пуко.
Значить, алібі у вас немає.
Алібі?
Для чого я? А що за конфлікт у вас був?
До нього стану.
Анатолій став запевняти слідчиків у тому, що ніякого конфлікту не було.
О, ні. Ну,
Це мій батько, Тобто моєї тещі.
давай, погнали.
Це сімейна
Короче.
А я
А чого він затікав?
Барабанщик ресторанного
Так, 100% спавним сам тут.
Але теща
Ура, то і нема.
що партію жінок здогадався, що зять програв компанію.
Вау.
Ставила Якщо
Ні. А тут це оп. Яке все в неї юніти?
мовити Жору віддати коштовність Дмитро
Быстро, быстро ставлю.
Радянський борг,
Ставлю.
А перстень не знайшли.
Почти рівно.
Тебе затримано.
Добре, добре, а якщо я згадаю тих хлопців, з якими
Опять бігаю.
Тоді поговоримо.
Я тут почав спамити, може, в іншому місці. Вау. А там заспамив по всій карті цих
Діма, а що таке? Що?
Меню.
Пробачте, треба відпускати. Чого?
Ну, поки що справляються. Поки що справляємось.
Я розшукав таксиста, який підвозив компанію до ресторану.
Ну, Вау.
Він згадав, що Анатолій разом з ним.
Прикольно. Ну, це лучше.
Підвіз його прямо в будинок.
Не прикольно.
Я був там, опитав сусідів.
Пум.
Зверху підтвердила, що на початку чула, як Анатолій сварився з дружиною
Так, це. Так, тепер спавним лепрекона, що нам хватить.
Але він все ж таки зайшов і
Що приносить удачу. Треба його 100% заспавнити, він приносить удачу.
з колегами вбитого в ресторані.
Ніякої корисної інформації. Музиканти спілкувалися лише на роботу, ще старати зразу.
Давайте я чого поставлю, я все його навіть не тільки перший раз зараз заспавню.
Нічого не розказував.
Я все не знаю.
Поговорити з Яною. Вона зацікавлена дівчина.
О, ну давай. Блін. Короче, хто буде кидати пригласки, я буду добавляти. Тільки збавлюся. Тільки в мене дофіга цих.
Так у мене траур.
У мене 200 друзів. Вибачай, я тебе потім добавлю.
Пригадай, будь ласка, з ким востаннє спілкувався Можливо, були якісь підозрілі люди.
Ну. Тепер назад.
Яка?
Тепер назад все. Я забув. Тепер вперед. Тепер назад. Не знаю чого. Ай, короче.
Іринка, ти красива.
Вадик не повинен про це дізнатися.
Все добре, все окей. Ніхто не знає.
Так, короче. Oh my God! Тепер ми два прокачуємо.
Жора! Жора!
Ой, ні, бос.
4 лютого у мене тоді практика в їдальні була. Я ненавиділа Вона так
Спайдер паук. А, ні, ну, цей паучок.
Сищики попитати сусідку вбитого Ірину.
Якийсь
Вона сусідка.
Часовий паук.
А Ірина часом бувала
Часовий паук, давай всіх мочи.
Дізнався про їх стосунки і помстився.
Опа, Клокмен. А чий це Клокмен? What the fuck? Це що, Клокмен Титан є?
Його
Оце вже імба.
Не заважало дуже.
Один раз я іншому аккаунті перекинув Клокмена із цього на інший, та й не можу зайти на той аккаунт, бо я забув пароль.
До їдальні?
І все, мені треба там поміняти пароль, а там не пише.
Вони поїхали до її батьків.
А чий це все?
Ірина Хромова закінчила
Угу.
Кубанському державному університеті. Ніколи не знала
Це чий? Та в нього є дози.
За кілька подій Ірина познайомилась з
І що, Клокпас пройшов? Як я?
Сином головного лікаря Краснодарської міської лікарні. Дуже лікаря партія дівчини.
Добре, що я пройшов Клокпас. Що я не пройшов. Тоді я плакав.
Галина Борисівна, ваш
Так, тепер чого спавню?
Сім'я Анпалових і майбутня дружина сина влаштували традиційну
Та йо-моє. Я того біля нього заспавню.
Що? Заходьте. Іринко, це до тебе. Звідси. Але то ми що там є.
Опа, а це чий? Опа, ну нормальний.
Саме саме.
Все, хорош. Чекай. Да, це ти хорош. Просто хорош.
Калинко,
А чо та вийшло?
ми поговоримо, ми будемо пити чай.
Так, що ви хотіли?
Треба прокачати своїх сан, бо буде дуже мало доларів.
1 лютого.
Ні, грошей.
А, точно.
І доларів.
Я просто забула.
Забули.
Так.
Які стосунки у вас?
Да, він просто імба, він дуже імба. Що хтось перший раз вже грає Tower Defense,
Сусіди чули вашу розмову з Георгієм.
зараз ви побачите, яка він імба.
Немає
Просто. Це повна імба. Так, прокачуємо Лепрекона.
Про ваші стосунки з Георгієм?
Ну, а, зараз он якийсь бос.
Що ви? Ну, ви даєте.
Де? Так, хто його поставив, натисне на одну кнопочку.
Дівчина Георгій цікавився, на прийом до батька
Що хтось знає, тоді ви красавці. А хтось не знає, поставте лайк.
Тільки боліла печінка, у нього ще були камені в жовчному міхурі. Я дала йому
Я попробую дойти десь до сотої волны.
Скаже, що це я.
Ірина не хотіла, щоб її
Ну, коротше, я зараз якось до 40 дойду, зупиню поки що. Ось так, друзі. Ну, я поки що ще не дійшов.
Ушаков слухає. Дзвонила мати Жінка попросила сищиків негайно приїхати до неї.
Поки що.
У неї
Ну, зараз я поставив титана ТВМена і прокачав на максимал санд. Тепер титана прокачую. Ну все, доходимо до 40 волны. Так, друзі, я на 30 волні, я щось програю.
По-хорошому.
Треба чого прокачати. Ще можу програти.
А ви себе не впізнаєте.
Ну, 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 ну. Тільки не це, тільки не це.
Це Іринка Колясці,
Ну добий.
а ви її батько.
Ну все, тільки до 30-ї.
А жінка про це
Он що вміє робити Клокмен Титан. Зупиняти час. Ну, тільки що хотіло, у мене більше немає нічого.
Уявіть собі, як ви будете виправдовуватися, коли жінка про це знає.
Ну, я вже не хочу.
Як ти чоловік. Ну, я зрозумів. Ну, ніколи, ніколи не чесно. Петро і Георгій домовилися зустрітися у четвер, але Петро вирішив діяти раніше. Петро стежив.
За Георгієм від ресторану до скверу. Хотів його зарізати, але передумав.
Так, короче, друзі.
Георгія шарфом, щоб не обмазатися кров'ю.
Так, що тут у нас? Ну, давайте зараз перейдемо в нас там кокризем. Так. І ми купляємо. І так, давайте відкриємо. Вже відео кінчається. Давайте все потратимо. Давайте. І що, що, що? Епічне. Эпик, понятно, быстро. Быстро, быстро. Пока что быстро. Так, сколько у нас? Ну, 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 ну. Быстро тепехаємось. А тепер відкриваємо. Перший. Так, быстро виставляємо це. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Воно нормально. Рядкий. Ні. Давайте останній. Ще 100 і. Ну, короче. Нам це не треба. Або давайте я розіграю оцього часового паука. Виберу під коментарем. Любе. Пишіть свій нік, я відправлю на пошту. Ну, друзі, короче, всім пока. З вами я був Кислісен. Пишіть коментарі свій нік, виберу случайного підписника. Ну все, всім пока-пока. Ой. Ну, всім пока.